Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Як ви знаєте, хто мене дивиться, недавно я приїхала з Яремчі, привезла сушені гриби. Там їх дуже багато, продаються майже на кожному розі. Це гриби-боровики, ну, різновиди білого гриба. Це тут суміш всіляких, і підосиновики, підберізовики, і боровики всілякі. Ну, тут більше корінців. І також мої улюблені лисички, про які також я довго мріяла. А сьогодні я буду готувати грибну юшку. Я, щоб не тягнути час, вже замочила гриби на ніч. Ну, я, наскільки пам'ятаю, раніше ми так готували. Зараз і гарячою водою заливають, щоб швидше. Ну, і, можливо, і сушка якась помінялася вже сам процес сушки, що можна швидко приготувати. Ну, я по старинки зробила, помила, взяла жменьку, буквально от таку грам тридцять, отак от десь є на супчик. Небагато треба брати, тому що смак дуже насичений. Тепер зараз я їх подрібню, тому що варити не буду, от такими ось великими шматками. А цю водичку проціжу і ні в якому разі ми її не виливаємо. Зараз я їх витягну, перекладу в іншу миску. Ось стільки вийшло в мене води, десь сімсот п'ятдесят грам. Я ще долью, у мене півтора літрова оця кружечка, і от буде якраз десь півтора-два, ну до двох літрів долью. Подрібнені гриби я склала в каструльку і тепер долила сюди води. Ставимо варитися до готовності грибів. Поки варяться гриби, я тут почистила овочі, картоплю, одна цибулина, одна невелика морквина, мені на таку кількість вистачить. Моркву на велику терку. І також картоплю кубиками поріжу. На сковорідку шматочок масла вершкового, цибульку. Для надання вершкового смаку я хочу цибулю пересмажити із вершковим маслом. І хочу влити ще трохи і такої олії. Коли цибуля трохи підрумянилася, моркву туди і тушкую, поки овочі трохи зм'якнуть. Тут можна ще посолити. Ну, і смак з'явиться у засмажки, і якби додасть трохи, трохи швидше буде смажитись, скажімо так.
Ну що ж, гриби у мене приготувалися досить швидко, хвилин буквально за двадцять-двадцять п'ять. Не знаю, можливо, за те, що я їх замочувала всю ніч, а можливо, зараз якісь способи сушіння є інакші. Зараз я додам сюди трохи ще води, бо замало википіло гаряченької з чайника. Доведу десь до так от. Картоплю в юшку можна і не додавати, але я якось, мені грибна юшка без картоплі не ситніша. Я взяла буквально там небагато, десь дві середніх маленьких картоплинки і вкидаю в киплячу суміш. Сюди ж відразу і засмажку, цибульку з морквою. І ще потрібно посолити, бо ви, як, як ви помітили, я ж гриби не солила, коли готувала. Все, більш ніяких спецій я не кладу, того що гриби самі по собі дуже насичений такий продукт, щоб не перебити його смак. І варимо до готовності картоплі. Далі, друзі, дивіться, щодо наповнювачів мучного. Можна, якщо ви хочете, щоб юшка була зовсім-зовсім прозора, отака ось, можна замісити тісто як на домашню лапшу, відварити окремо і подавати вже порційно в тарілку. А можна так, як я ось зараз зроблю. Просто в мене от така от є лапша з магазину куплена. Просто жменьку от грамів тут двадцять п'ять, і то я зараз подивлюся, може ще й не всю додам. Прямо вкину сюди. Я думаю, що з такої кількості лапші маленької, тієї мучнистості не буде. І хай покипить ще, поки звариться ця лапша. І от дивіться, друзі, вже яка краса і смакота виходить. Ароматна яскрава грибна юшка. Все тут видно, і грибочки ціленькі не розварилися. Для більшої ще яскравості і аромату у мене тут ось зелена цибуля, я додам трохи петрушки і кропу. Виключаємо плиту, даємо настоятися і смакуємо. Дякую, що були зі мною. І всім смачного, хто зараз їсть.